Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас до гри. Роздивіться уважно картинку та скажіть, який предмет тут зайвий? Так, вірно, зайвий холодильник, тому що все інше це у нас меблі. Що зайве ось на цій картинці? Зайвий чайник, тому що ліжко та крісло – це меблі. Діти, а що зайве ось тут? На цій картинці у нас зайвий пилосос. Молодці! А що зайве ось тут? На цій картинці зайва чашка, тому що це посуд. Подивіться, будь ласка, і скажіть, що зайве ось тут. На цій картинці у нас зайва виделка. А що у нас зайве на наступній картинці? Зайва у нас пральна машина, тому що шафа і ліжко – це меблі.